Гобліна з Гауса.
Як саме?
And how do we do that?
Гадки не маю. Прокрадуся до кімнати Гауса, може, знайду щось в його книжках.
А що я можу зробити?
Треба переконати Артура. Може, до тебе він прислухається.
No, I can't.
Ні, я не можу.
Чому?
After what happened in the council yesterday, I'll never be able to.
Після того, що сталося вчора, я не можу дивитися йому в вічі.
Знаю, тобі ніяково.
It's more than embarrassing, Merlin.
Гірше.
I can't
Я тепер не можу з ним бачитися.
Та ну, це ще не найгірше. З усіма дівчатами таке трапляється.
Не привселюдно, і, звісно, не біля людини, яка тобі подобається.
and certainly not in front of a man I have feelings for.
Отже, Артур тобі подобається.
Немає значення, бо він більше ніколи не ставитиметься до мене так, як раніше.
Not that it matters now, because he will never be able to look at me in the same way.
Гвен, якщо ти справді подобаєшся Артуру, то ти йому подобаєшся вся, з бородавками чи ні.
Merlin, I haven't got any
Мерлін, у мене нема бородавок.
То, може, поговориш з ним? Гаус, заходь.
Здається, ви хотіли мене бачити.
Я вирішив подякувати тобі особисто. Тобі ж було нелегко вчинити так з Мерліном.
Камелот і служба вашому батькові для мене понад усе.
Я це дуже ціную. А ще хочу подякувати, що забрав у мене найтупішого і найледачішого слугу в Камелоті.
Дуже прикро, що ви мусили так довго терпіти цього недоумка.
Коли ми його впіймаємо, то зможеш побачити, як його повісять.
Чекаю з нетерпінням. Що сталося?
Гаус ніколи не бажав би смерті Мерліну, щоб той не утнув. Мерлін казав правду.
Arthur?
Артур?
Arthur, it's Guinevere.
Артур, це Гвен. Можна зайти?
Can I come in?
Артур?
Arthur?
Артур? Що сталося?
What's happened to you?
Це витівки Гауза? Він гоблін. Бідолашка. Вибачте. Треба діяти. Ми щось придумаємо. Будьте тут.
Артур Віслюк.
У нього ослячі вуха. І він реве, наче віслюк.
Реве?
Це зовсім не смішно.
Ні, зовсім ні. Артур з ослячими вухами. Що ж тут смішного?
Він так жалісно дивиться. Ніколи не бачила Артура такого. Ти щось знайшов?
Здається. Якщо помирає тіло, гоблін помирає разом з ним. Отже, якщо Гаус буде при смерті, гоблін постарається з нього вийти.
Ти хочеш умертвити Гауза?
Ненадовго. Щойно гоблін вийде з Гауса, ми маємо його впіймати і запхати до свинцевої скрині. Тільки так можна його стримати.
А де ми дістанемо свинцеву скриню?
Я дістану.
Це сталося з усіма, хто був вчора у шинку. Як вам не пощастило?
Please.
Будь ласка, вилікуйте нас.
Can you treat the infection?
Ця недуга невиліковна. Сверблячка буде нестерпна.
Bearable.
Сверблячка?
There is no itch.
У мене немає сверблячки. Буде. Незабаром. Сверблячка така сильна, що люди божеволіють.
Guys, please.
Гаус, благаю, але ж мають бути якісь ліки. Ми заплатимо будь-яку ціну.
Швидше.
Я роблю все, що можу. Зазвичай отруту готує Гаус.
Коли Гаус звільниться від гобліна, ти даси йому протиотруту. Ми маємо лише кілька секунд. Якщо не вдасться, то Гаус помре.
Він іде. Фу, як огидно.
Ти мене отруїв. Ти отруїв Гауза.
Виходь з тіла, поки не пізно. Давай протиотруту. Залазь до скрині.
А ти спробуй мене упіймати. Випусти мене. Обіцяю, я більше не буду.
Я не знаю, де протиотрута. В котрій пляшці.
Не знаю.
Він помирає.
Може, ця? Ось вона.
Ти впевнений, що це протиотрута?
Ні. Гаус. Давай. Благаю, старий впертий віслюче.
Кого це ти назвав віслюком?